До этого, ну, более серым, наверное, было. Сейчас как бы м, проходишь, вот эта зеленая травка, как бы настроение совсем другое. Все меняется к лучшему.
И родственникам приятно город показывать, насколько он красивый, ухоженный, цветет.
Вижу позитив, я понимаю, что очень мы маленькими шажками идем, мы идем в правильное направление.
За останній рік неможливо не помітити змін, котрі відбулися в місті легенд. Їх обговорюють у соцмережах, на телеекранах та на друкованих сторінках. Комусь вони до вподоби, дехто налаштований скептично. Тож як змінюється обличчя міста?
Ну, такого не було вже давно в нас у місті.
п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, в день свого сорокасемиріччя, новообраний міський голова Владислав Атрошенко приступає до виконання обов'язків. Стримано заявляє. Швидко системна перебудова міста не відбудеться, але зміна формату роботи влади, її стосунків із бізнесом та громадою може модернізуватися в короткі терміни. Рішення міської ради повинні мати зрозумілу для людей логіку. Комунальні підприємства міста потребують аудиту, і ми зможемо, не витрачаючи бюджетні кошти, залучити для цього фахівців. Владислав Атрошенко. Аудит мав виявити, чи раціонально використовують кошти на комунальних підприємствах, чи всі гроші доходять до місцевого бюджету. Майже три місяці наполегливої роботи із паперами. І ось місцеві ЗМІ навипередки змагаються у майстерності написання заголовків. Відставка багаторічного керівника Чернігівводоканалу Олександра Шкіня. Такий результат аудиту комунального підприємства. Нова команда документально підтвердила розтрату коштів. На послугах з вивозу мулу з очисних споруд недоотримано податкового кредиту на більше ніж мільйон гривень. Комп'ютерна техніка ремонтувалася через посередника. На лагодження системних блоків витратили півмільйона гривень. Списувалися кошти навіть на найменші розтрати – картриджі для принтерів, на яких друкували платіжки.
На предприятии на миллионы гривен осуществлялась э, закупка э, компьютерной техники и ремонты компьютерной техники, ремонты системных блоков и анализ, где миллионы гривен тарифов, которые платит каждая семья. В отдельных позициях ремонт системного блока составляет сумму большую, чем стоимость нового э, бизнес э, там, э, э, класса системного блока. Это длилось годами.
Руки ревізорів дісталися із скандальної дільниці з контролю за благоустроєм. Перевіряючи, виявили вісімсот нелегітимно встановлених мафи. Міську землю віддавали в постійне користування комунальним підприємствам, а вони передавали її бізнесменам на невигідних для міста умовах.
По МАФу, який знаходиться на зупинці проспект Миру, це перша міська лікарня, який мав і суспільний резонанс, то якщо ми не будемо брати податок на землю, а візьмемо тільки роялті, а роялті у нас складає півтори тисячі гривнів та на сто п'ятдесят один квадрат, то ми отримуємо дев'ять і дев'ять гривнів Ну, ви вважаєте, що це економічно обґрунтовано в, фактично в центрі міста отримувати торгову площу з такою орендою?
У підсумку дільницю ліквідували, її функції передали іншим структурним підрозділам міськради. А от результати аудиту ка пе «Паркування та ринок» слухати було нікому. Його керівники одразу подали заяви на звільнення. Ще до початку роботи комісії міська влада вирішила відмінити існуючу систему безоплатного паркування, якою користувалося близько трьохсот чиновників. Для всіх створили рівні умови – плати і паркуйся. У ході ж самої перевірки знову виявили схеми з виділенням земельних ділянок. Частина коштів за паркування йшла повз міський бюджет.
Одне паркомісце мало бути, надавати віддачу десь близько тридцяти гривень на е, день. Одне паркомісце. Тобто зворотнім відліком ми визначили, що недоїмка, орієнтовна недоїмка, яка за п'ятнадцятий рік мала місце з зарахуванням залучення оцього незрозумілого нікому посередника Дегтяренка, складає близько, близько один і два мільйони гривень. Тобто ровно в дві, в два рази десь щось було недоотримано.
За час роботи нового керівництва замість тридцяти тисяч парковочних місць тепер щомісяця збирається сто двадцять тисяч гривень. Городяни мають без перешкод та черг звертатися із своїми проблемами до чиновників. Для цього у міськраді запровадили механізм подання електронних петицій. За неповний рік назбиралося майже сто.
Із останніх рішень освітлення в Березовому гаю з'явиться в цьому році тільки завдяки тому, що хтось з небайдужих людей подав петицію. Ми побачили, що вона є і вона адекватна. Ми навіть не чекали, поки вона збере двісті п'ятдесят голосів, прийняли рішення виконавчого комітету, заклали вісімдесят тисяч на встановлення освітлення в парку, і воно буде встановлено. І таких петицій, в принципі, адекватних, якісних дуже багато, і ми намагаємося на їх адекватно так само реагувати.
Аби позбавити держслужбовців можливості впливу на прийом рішень та вимагання подяки, Чернігів одним з перших долучився до системи електронних державних закупівель «Прозоро».
В системі медицини вона нам дала економію більше двох мільйонів гривень. Так, система недосконала, і часто по ній переможець не завжди може адекватно виконати ті завдання, які перед ним стоять. І як визначити переможця, наприклад, в програмному забезпеченні чи в якості ремонту, дуже багато запитань, але це більше запитання до розробників. Але Чернігів один із перших в Україні перейшов на цю відкритість, і зараз всі бажаючі можуть всі тендери, всі конкурси, які у нас відбуваються, онлайн дивитися і безперечно переконуватися в тому, що бюджетні кошти використовуються чесно і максимально ефективно для громади.
Проект «Бюджет участі» отримав нове дихання. Кожен житель міста Чернігова мав можливість взяти участь в покращенні комфортності проживання та відпочинку в рідному місті. На реалізацію проєктів з бюджету виділили шість з половиною мільйонів гривень. Попередню владу критикували за використання грошей задля передвиборчої гонки. Цьогоріч розробили принцип загальнодоступності. Обговорення проєктів супроводжувалося дискусіями щодо доцільності та відповідності критеріям. Вже у жовтні чернігівці дізнаються, чиї проекти перемогли. Кращих визначать містяни шляхом голосування.
Новий начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц перебрався до Чернігова з Сум. Найперше, що побачив в місті – відсутність капітально відремонтованих доріг.
Любий інвестор, котрий приїжджає в місто, і він себе уявляє на певний період мешканцем цього міста. І йому треба розуміти, що він буде в цьому місті жити, буде їздити по цим дорогам. Тому в цьому році ми запланували і робимо ремонт дуже великої кількості доріг, капітально ремонтуємо. Це вулиця Шевченка, це вулиця Миру, це вулиця Івана Мазепи, це проспект Перемоги. А також плануємо ще в цьому році розпочати роботи по вулиці Преображенській та вулиці Пушкіна.
Вперше в місті впроваджують сучасні технології асфальтування. Роботи виконують відповідально. По вулиці Шевченка люки попередньо підняли, щоб після фінального шару асфальтобетону вони опинилися на рівні дороги. Збільшилася сума на капітальний та поточний ремонт внутрішньоквартальних проїздів.
З заміною, заміною бордюрів, організованим водовідведенням, тому що це є дуже велика проблема у дворах. І це ми вже зараз робимо. Це ми зробили на проспекті Миру дванадцять, це ми робимо на вулиці Толстого, це ми робимо на, на Рокоссовського у дворах. Тобто ми в цьому році започаткували, і саме головне, що ми плануємо збільшити ці об'єми і в наступному році.
Щороку кількість ліфтів, які б мали зупинитися, зростала. На початок дві тисячі шістнадцятого року мешканці семи сотень під'їздів мали б забути про них. Втім, проблему вдалося вирішити. Міська рада затвердила програму капітального ремонту ліфтів до дві тисячі двадцятого року. До кінця грудня півтори сотні ліфтів відремонтують, замінять конструкцію та електрообладнання. Якість робіт вже змогли оцінити чимало чернігівців.
Площадок очень много детских.
Свою оцінку роботі нової влади можуть дати й молоді батьки з дітьми. По п'ятнадцять спортивних та ігрових дитячих майданчиків з'являться в різних чернігівських дворах у цьому році. Будучи народним депутатом та меценатом, Владислав Атрошенко активно розвивав цю програму. Завдяки розумінню та підтримці депутатського корпусу її реалізація продовжилася і в міськраді.
Дуже багато техніки на дорогах, щось всі роблять, хтось з граблями, хтось з лопатами, хтось на транспорті, якісь трактори. Ну, по місту видно, що всі якісь підприємства, всі організації зараз працюють активно.
Сделали золотой пляж, сделали как в Европе. Кто первый был, тот тому очень нравится.
В первую очередь это парк, который облагородил наш мэр. Очень красиво получилось.
Мне нравится травичка, я хочу в ней поваляться.
Золотий пляж та парк в центрі міста – дві найбільш обговорюваних теми в місті. Чернігівці з захватом спостерігали за кожним новим кроком комунальників на цих об'єктах.
Білий пісок, нові парасольки та роздягальні, водні атракціони, фудзона. Золотий берег став улюбленим місцем для відпочинку. Навіть у будній день тут було важко знайти місце.
Я скажу честно, я пришел, я был в шоке. Мне понравилось реально. Когда я был здесь, ну, до этого, так, ну, здесь было что попало. А здесь реально песочек, качельки, лавочки.
Помню, в том году было очень грязно, берег был ужасный и было тяжело подойти к воде. В этом году все по-другому, песок чистый, это очень радует.
Стало больше места, где можно поиграть в волейбол, футбол. Поставили новые удобные раздевалки. И стало удобней.
Робота по облаштуванню парку, хоча й важка, але приносить неабияке задоволення працівникам ка пе «Зеленбуд».
Мое усилие – это полив. Понимаете, чтобы поливать, чтобы росла трава, чтобы было красиво, зеленое все. Вот. Наши сотрудники делают вон там ландшафт. То есть равняют, потом мы опять будем засевать это все, чтобы опять было красиво. Мы целый день поливаем. Целый? Целый день. Вы видите, какой объем парка. Это все нужно полить. Есть такие моменты, что вот за деревьями, ну, брызгалки не все. Поэтому нужно идти вручную. Вот. Там будет, уже будет стационарный полив. Там уже будет капельный полив, уже не надо будет ходить со шлангами.
Якщо пам'ятаєте, що тут було в минулому році, це асфальтне покриття повністю в траві, повністю в якихось тріщинах, немає, там дуже мало місць для відпочинку, лав, урн, взагалі, ну, такі в занедбаному стані досить був. І вирішили, що центральна частина міста треба щось змінювати, треба щось робити нове.
Територія біля палацу урочистих подій перетворилася на фотозону для молодят. В центрі міста з'явилися дерев'яні кашпо та візочки з квітами з оригінальним декором.
Робили нові квітники, посадили нові дерева, самшит ось посадили, посадили бальзамін дуже гарний, посадили спірею, до цього не використовували, тому що люди, якщо щось таке з'являється нове в нашому місті, щось незвичне, то люди завжди хочуть, щоб воно з'явилося у них біля дому, або біля під'їзду, або десь на приватній ділянці.
На зміну рекламним конструкціям по вулиці Рокосовського прийшли термочаші з квітами. Мерія вже здійснила кроки з розвантаження міста від зовнішньої реклами. Аби місто мало більш привабливий вигляд, кількість конструкцій скоротили на шістдесят чотири одиниці. Чернігів продовжує курс на приборкання стихійної торгівлі. Нарешті гості та мешканці можуть милуватися виглядом храму всіх святих. На початку року так звану в народі трубу розібрали. На ринках створюють соціальні ряди. Так, для малозахищених верств населення біля входу до центрального ринку з вулиці Реміснича за кошти підприємства паркування та ринок створено вісімдесят місць.
Такі ж ряди з'явилися і на привокзальному ринку. Дехто вже встиг оцінити результати роботи комунальників.
Здесь был постоянный беспорядок, постоянно были кучи мусора, кучи были э, каких-то бумаг, каких-то ящиков, за собой никто не убирал. Постоянно приходилось и нам, и при помощи уборщицы ЖЭКа наводить здесь порядок, как-то сгребать и убирать за всеми торгующими, потому что тут был просто хаос. Мы здесь э, пытались раньше, пытались наводить порядок, как-то что-то травичку сеять, но это было все бесполезно, все вытаптывалось. Сейчас бы, конечно, хотелось какие-то сделать аккуратные заборчики сделать, сделать, может, какую-то альпийскую горочку здесь сделать, может быть, даже поставить какие-то лавочки, чтобы могли просто прохожие шли с рынка или так кто-то шел, мог сесть отдохнуть. Надеемся, что у нас это получится.
Сфера освіти. Довгі роки саме батьки фінансово підтримували цю галузь міста. Та цього року все змінилося. Щоб полегшити навантаження на батьківський гаманець, міська влада виділила окремо з бюджету два з половиною мільйони гривень на придбання для навчальних закладів миючих, дезінфікуючих засобів, фарби, м'якого інвентарю, канцелярського приладдя, будівельних матеріалів. На одній з перших сесій міської ради депутати проголосували за програму комп'ютеризації навчальних закладів. До початку року кожна школа отримала по одинадцять машин. Завдяки децентралізації в місті реалізується програма з закупівлі нової техніки для медичних установ. Вперше з міського бюджету виділили значні суми. Що й кому купувати, вирішують самі лікарі. Пошук інвестора – справа не з легких. Міський голова Владислав Атрошенко особисто брав участь у переговорах з інвестором, який реанімував скандальне підприємство «Домобудівник». А це майже п'ятсот робочих місць, податки до міського бюджету, а головне, після кількох років страждань власники квартир зможуть заселитися в свої оселі.
Добудовується будинок, і в сімнадцятому році люди отримають дев'яносто квартир, які постраждали від дій попередніх власників домобудівника. Сьогодні створено підприємство сто двадцять робочих місць, фабрика «Швейна Елегант», Толстого сто сорок сім, яка, ну, я думаю, що там день-два вона буде офіційно якби відкрита. Я очікую, що вистрелить такий проєкт, як ми започатковуємо адміністрування плати за проїзд спільно з корейською фірмою ем ес ті, початковим обсягом інвестицій біля семи мільйонів доларів і створенням робочих місць до п'ятдесяти. Це буде початково десять корейців, і далі вони будуть замінені на українських спеціалістів, і загальна кількість буде до п'ятдесяти зростати.
Втім, розвиток міста неможливий без чіткого плану. Вже півроку триває робота над створенням стратегії міста, яка матиме реалістичний характер та призведе до позитивних змін. В квітні відбулася перша стратегічна сесія з розвитку. Участь у її роботі взяли депутати, начальники профільних управлінь та громадські активісти.
Мы все-таки сейчас себя позиционируем как туристический центр, так и есть. Город в этом направлении начинает обрастать нужной инфраструктурой. Кажется, что нынешняя власть имеет некую амбицию Эта амбиция правильная. Если и дальше мы будем двигаться в этом направлении, это будет кайф.
Настрої, з якими я приходив на посаду, вони е, такі самі і сьогодні. Е, і це, в першу чергу, відповідальність перед більше ніж тринадцятивіковою історією Чернігова. В цьому місті е, дійсно е, свій час народжувались і жили цілі династії великих князів і взагалі величних е, постатей історії. Я і, я сподіваюся, і мої нащадки пишатимуться тим, якщо мені вдасться лишити добрий слід в пам'яті людей і змінити наше місто на краще.